Традиційно другої неділі липня в Україні відзначається День працівників рибного господарства. Цьогоріч День рибалки припадає на тринадцяте липня. У Світловодську цей день прийнято відзначати вже традиційним рибним ярмарком. Напередодні свята ми вирішили поспілкуватися з винуватцями, з тими, для кого рибна промисловість не тільки спосіб заробітку, а й справа, якій віддали не один десяток років свого життя. Ми відвідали Світловодське колективне сільськогосподарське рибопромислове підприємство з обмеженою відповідальністю «Дніпровське». Його голова правління Катерина Шепель присвятила рибопромисловій діяльності більше тридцяти років, тому досконало знає всі секрети своєї професії. Катерина Олексіївна розповіла нам про специфіку роботи.
Кожного дня, е, коли починається промисел риби, рибалки, е, кожного дня зустрічають ранішню зорю на морі. От, е, це, е, звичайно, труд рибалки, це труд е, сміливих е, і справжніх мужніх е, чоловіків. Якщо говорити, аналізувати роботу минулого року і цього, то, звичайно, в цьому році ми з більш великим успіхом працюємо. Риба стала ловитись краще в цьому році.
Як виявилося, цього року завдяки погодним умовам промисловий період почався в березні. За словами Катерини Олексіївни, за останні п'ять років це вперше. Треба зауважити, що під її керівництвом знаходиться близько тридцяти працівників, з них вісімнадцять рибалок. Чималої уваги потребує збереження риби під час нересту, а тому пані Катерина завдячує Кіровоградській рибінспекції, яка цьогоріч провела роботу по забороні вилову сріблястих мешканців річок. Тому фахівці мають надію, що нерестова кампанія пройшла успішно і через декілька років кількість риби у водоймах збільшиться. Щодо найбільш поширеної риби, яка наразі виловлюється рибалками, це плітка та лящ. Зважаючи на спекотну погоду, іноді трапляється і судак. На жаль, у водоймі, де проводиться промисел, зник товстолоб, але завдяки роботі підприємства його повернення можливе.
Радує те, що вже на протязі чотирьох років ми зарибляємо, проводимо зариблення водосховища іменно в нашій акваторії. На, е, запускаємо рибу в Кременчуцьке водосховище, тут ось рядишком на лодочній станції, і, звичайно, він знаходиться у нашому районі, де ми проводимо промисел. І я так думаю, що вже на слідуючий рік вже будемо ми виловлювати ту рибу, яку запустили е, у товстолоба у чотири роки назад.
Постачання риби підприємство «Дніпровське» проводить у межах Кіровоградської області, але у випадку надлишку вилову за домовленістю продукцію отримує Дніпропетровська та Черкаська області. Та інколи приїжджають навіть із Херсону. Поки наша зйомочна група спілкувалася з пані Катериною, до берега причалив риболовний катер. Оперативно розпочалася робота по розвантаженню вилову та його зважування. Аби споживачі отримували якісну та свіжу рибу, на підприємстві працює і ветеринарний лікар, який ретельно перевіряє продукцію.
Коли риба приходить, ми перевіряємо на наявність кількості риби, Потім ми дивимося, яка вона, в якому вона стані. Слава Богу, риба нормальна, можна їсти рибу і не боятись. Але бажано, щоб ця риба була на ринку. На ринку є ветеринарно-санітарні лікарі, які перевіряють і не допускають недоброякісну рибу. Ми же тут випускаємо доброякісну рибу, можете їсти.
Незважаючи на метушню навколо проведення процедур з виловом, нам вдалося поговорити з одним із рибалок. Він погодився розповісти нам про ставлення до своєї професії і, звичайно ж, привітав своїх колег.
Працюється дуже хорошо, коли риба є, а як риби нема, то дуже плохо працюється. О, а зараз риби трошки зловили, так що радосно. І я думаю, ми достойно встрітимо День рибака. А що, саме найлучше, щоб потише було у морі і риби побільше.
Друзям, які теж.
І щоб усі були довольні вдома і на роботі начальство.
Як нам стало відомо, праця рибалки не з легких, адже починають вони свою роботу з двох годин ночі. Напередодні Дня рибалки голова правління рибопромислового підприємства «Дніпровське» Катерина Шепель вітає своїх колег зі святом.
У переддень нашого професійного свята Дня рибалки м, дякую всім, е, всьому нашому колективу, який маленький, але дружній, за підтримку, за розуміння, за підтримку мене як керівника, за розуміння і за їхню чудову і, і плодотворну роботу. Бажаю крепкого здоров'я, благополуччя в їхніх сім'ях. І як не гірко, але на сьогоднішній день я, е, не, не лишнє буде побажати і мирного неба над головою.
В свою чергу колектив телерадіокомпанії «Веселка» вітає всіх рибалок зі святом. Бажаємо багатого улову, терпіння та безхмарного неба. Матеріал підготували Яна Боровська, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».